Всім доброго ранку, моє вітання з Вінниччини. І я хочу показати вам, сьогодні в нас 7 липня, які в мене цвітуть квіточки і як цвітуть. Ще краще розцвіли пеларгонії. Ще, звичайно, не цвітуть фуксії. Ще ось так вони тільки на цвіту, на бутонах. Ось така ось квіточка у мене. Ось така. В цьому році дуже багато пропало. І я зрозуміла, що з такою жарою, як у нас кожен рік, фуксії їм дуже погано, вони не можуть так рости. Коли було прохолодніше, трошки клімат не такий був, то в мене було їх дуже багато і дуже гарно цвіли. А от лишилися самі витривалі. Ці ще не цвітуть, а ті, що раніше, вже почали розквітати. Ось така почала розквітати. І така, як я показала, і ці ще ось будуть розцвітати. І поки я тут проходжу, покажу минуточку, відволікусь. Ось така у мене бругмансія зацвіла. Ще одна квіточка, поки що вона цвіте ще не дуже так красно, щось навіть листочка щось з'їло, я вчора її обробила. А ті ще висадила в ґрунт, і вони ще не цвітуть. Вже ось завершає своє перве цвітіння трояндочка. Ось така біла. І там ще ось рожева цвіте. Така трояндочка. Ну, а пеларгонії всі саме-саме таке красиве в них цвітіння. Подивіться, яка в мене тут корзинка. І ціла корзина квітів. Ось така квіточка. А тут поряд рожева. Вже деякі поперецвітали. Потрібно пообривати. А ці ось тільки розцвітають. Ще стільки ось бубляшків є багато. Така вона красунечка. Ось так цвітуть пеларгонії у мене на піддашку.
Я вже показувала, але вони розцвіли ще краще. Ось каліопа рясна така, і ось така в підвісному горщику червона. Тут така квіточка махровенька. І ось так гарно вони цвітуть. Ось подивіться, які. Ось така дуже гарна. Біла, рожева, скільки тут їх є бубляшок. Ось скільки. Ось ця червона теж ось яка красна. А тут поряд цвіте ось така фуксія. Називається Лан Ван Беверен. Такі пеларгонії. Великі шапки. Дуже красиві. Ось така фуксія цвіте. Ось тут під вісном, що в мене є там такі, які не цвітуть, я їх не винесла сюди. Вже розцвів клематис. Ось такий. У мене цвів голубий, то ранній клематис, а цей трошки пізніший. І ось тут також є фуксія. Поряд ромашка. Я дуже люблю ромашки. Дуже велика, красива ромашка. Тут теж фуксія. Ще хочу показати свої гортензії. Ну, ще вони не цвітуть. Ось ця набирає цвіт, а тут у мене Ваніла Фрайс. Перший рік вона буде цвісти. Там назви я не знаю.
Ось такі. Тут ще в мене є рожева. Я її накрила такою кліточкою. І вона тут у мене росте в бур'яні. У квітках і в бур'яні. Ще така в нас засуха, не можна добратися, щоб щось тут зробити. Не можна, не влазить ні сапа, нічого, щоб посапати. Дуже сильна засуха. Ось такий в мене є горох багаторічний цвіте. Тут у мене білий, а ось там на паркані є такий ось красунечка, ось жимолость капріфоль. Так пахне кожен ранок. Вона й цілий день пахне, а вранці особливі запахи. Дуже рясно, гарно цвіте. Ось така квіточка, наче не ярка така, не яскрава, але дуже духмяна. Хочу ще показати свої бегонії, беліконії. Ось така розцвітає априкот. Дуже багато теж в мене не перезимувало. Ще деякі підростають. Це рожева. Дуже гарно цвіла шардоне і чомусь почала вона в'янути і пропадати. Ось така помаранчева. Там Голден Пікоті. Я не знала, чому вони пропадають, але побачила в інтернеті одна жіночка, яка розводить дуже ці бегонії, розповіла, що потрібно підживлювати їх добривом без фосфору, щоб не було зовсім фосфору. А я підживлювала з рівною формулою 20-20-20. Виявляється, потрібно, щоб тільки дуже мала кількість мала була фосфору, а в основному калій і трошки азоту. І я, напевно, допустила отаку помилку і побачила отакий негативний результат. Ну, буду виправлятись. Тут ще в мене пеларгонії, такі в підвісній риночці. І ось на вікні. А дуже гарно розцвіла тут теж в підвісній риночці каліопе. Ось така. Дуже гарна. Ось хто бігає.
І тут у ящиках порозцвітала, я собі таку купила нову пеларгонію. Така цікава квіточка, не знаю, теж назви не знаю. Ось і тут вже порозцвітали з лобелією, разом з лобелією розцвіли. Ось так гарно цвіте голуба лобелія і червоні пеларгонії. Ось хочу показати ще, які пеларгонії у мене з'явилися нові. Це королівські. І ось ці пеларгонія поряд, що стоїть, вона була з великою квіточкою. Це теж купили. І подивіться, яка стала чомусь квіточка дрібненька. Була дуже гарно цвіла. Ось такі були на ній квіти. Тільки оце темніші, а то були рожеві. І ще ось в мене появилася така біла. Мені донька купила. Ось така гарна. І ось ця теж була квіточка. Ось яка. А що сталося? Не знаю. Вчора обробила від шкідників. Вже вони не так цвітуть. Я оцвівші пообрізала вчора. Ну і ще є цвітіння. І ось отака у мене ще нова є. Така я купила собі. А ось тут у мене ромашки. Настільки я їх люблю. Ромашки великі. Ось такі красиві. І ось тут ромашки. А тут волошки у мене різнокольорові. Я їх вчора вечором обірвала на букети, а сьогодні ще вони не зовсім нацвіли. І ось там ромашки. Ось таке в мене ромашкове поле. А тут починає розквітати статиця і заячий хвостик. Ось який йде заячий хвостик. Посіяла заячий хвостик я вперше. І не маю коли подивитися в інтернеті, коли його потрібно обривати. Чи до цвітіння. Ось зараз він саме розквітає. Ось такий. І ось тут у мене ще є заячий хвостик.
Теж, можливо, сьогодні я подивлюся і що з ним далі робити, що з ним далі. Така в мене плантація квітів. Я хочу попросити пробачення у своїх глядачів, які дивилися минуле відео. Така вийшла в мене невдача. Загрузила відео, зняла, змонтувала його і почала виставляти в YouTube. І YouTube чомусь заблокував і не приймав це відео. Якимись окольними, кажуть, путями загрузила я це відео і вирішила, не передивилася, вирішила, що там все нормально. Але воно, хто бачив, чомусь показувала одна картинка, і саме відео не показувало, тільки до половини одна була картинка і моя розповідь, а самого не було, не йшов цей ролик. Я його видалила і другий раз загрузила. Вже подивилась, вроді би нормально. Загрузила, і знов та сама історія. І ось тільки третій раз я вже видалила, і третій раз вже переробила все відео. І більш-менш таке, так мені ще не було такого. Я прошу вибачення, хто мені писали, щоб були не написали, я була б не зразу звернула увагу. А й ось ще хочу показати, яка в мене нагідки які. Ось яка повна квіточка. Візьму отаку руку, щоб видно було, яка. Дуже гарна. Це мені подарували просрочене насіння. Тільки єдине, тут у мене сливка, і з сливки дуже падає чомусь тля. Я обробляю, обробляю. Я не дуже люблю обробляти хімічними, тільки біологічними цими средствами. І тому що дивлюсь, на дереві дуже багато бедриків, і мені їх жалко травити. Дуже багато їх личинок. І якби вони їх не травили і вони не жили і розмножувались, то у нас би не було б стільки шкідників. Всім бажаю крепкого здоров'я, мирного неба. А я пішла працювати.